Нагадую, що вже першого грудня ми розпочинаємо доволі інтенсивне і поглиблене таке навчання по терапії прийняття та відповідальності, де ви отримаєте так чимало різних цікавих інструментів, підходів, метафор і все, що пов'язано з терапією прийняття та відповідальності. Але я періодично отримую від вас різні питання і хочу, з вашого дозволу, зачитати одне з них. Як цей підхід впливає на самого фахівця? Як це впливає на мене, на мене як фахівця? Перш за все скажу, що сам цей підхід, він є більш такий невимогливий. До чого я маю на увазі? Тобто позиція психотерапевта в, в супроводі пацієнта згідно методики ка пе те, згідно терапії прийняття відповідальності, є такий, скажімо, підтримуючий супровід. Це не тоді, коли ми аж дуже активовуємо пацієнта, хочемо тих змін. Це саме тоді, коли ми питаємося певні питання підтримуючого характеру, не вимагаємо пацієнта якоїсь конкретної відповіді, не вимагаємо в нього визначитися, лише активуємо якісь певні процеси. Наприклад, як ти вважаєш, цей стан може бути таким чи іншим? Тобто ми не кажемо визначся зі станом, от скажи, як називається та емоція, яку ти відчуваєш. Ні, ми того не кажемо. Каже, на твою думку, що тобі нагадує ця емоція? Яке найбільш слово тобі підходить, тобі пасує застосувати тоді, коли ти відчуваєш щось подібне? Тобто ми більше перекладаємо уваги, ми більше звертаємося до самого пацієнта і просимо нашого пацієнта, клієнта самостійно встановити те, що він відчуває. Тобто, простими словами, цей метод нас не виснажує, гарна підтримуюча бесіда. Ну, а якщо говорити про мене, то, власне, коли я працюю по акту, я не виснажуюся. Дуже просто. Я тепло веду бесіду зі своїм клієнтом, пацієнтом, де активую лише ті частки, ті процеси, які, на які він не дуже звертає увагу.